В Україні вводиться новий податок, який буде називатись податком на готівку. Розраховуватися картою ви зможете, але знімаючи готівку з банкомата, прийдеться заплатити податок. Сьогодні ви дізнаєтесь, що вас чекає в найближчі вже місяці, адже стартує нова податкова реформа влади. Не забувайте, що заради правди ми ризикуємо своїм життям. Тому ваші лайки, ваші підписки дуже нам необхідні, адже таким чином ми можемо достукатись до сердець багатьох людей. А отже, все більше і більше людей зможуть знати правду. Тому не ігноруйте наші прохання, бо поки ми є, ви знаєте правду. Інакше нас скоро не стане, тому що ми або збанкрутуємо, або фізично нас можуть знищити. А все тому, що народ України мовчить. А якщо ви мовчите, не говорите, не підтримуєте нас, значить ви повністю погоджуєтесь з діями влади. Це, до речі, видно навіть по коментарях, а також по тих людях, які нас підтримують. Точніше сказати, не підтримують. Тому що підтримку своїми благодійними внесками нам висловлюють дуже й дуже мало людей. Це декілька десятків людей, які хоч і маленькі внески, але роблять. Всі інші сидять і чекають, а що ж буде далі? Так от, друзі, будете сидіти, будете чекати, буде ось те, що ми сьогодні вам розповімо. На превеликий жаль, в Україні нічого не міняється. Люди як були пасивні, так і залишились. Як скидати гроші якимось шахраям, то в них ці гроші є. А як підтримати інформаційне агентство хоча б якоюсь невеличкою сумою, то у вас цих грошей немає. Ось такі у нас цінності. Ну що ж, це вибір кожного, але пам'ятайте, як ви до нас, так і ми до вас. Бо ніхто з наших журналістів не буде ризикувати життям, розповідаючи правду, яка нікому не потрібна, і за яку навіть елементарних копійок ніхто переслати нам не хоче, щоб ми могли розвиватися і як мінімум забезпечувати свою діяльність. Бо хто ходив під кулями, той розуміє, про що ми говоримо. На превеликий жаль, журналістика – це дуже небезпечна справа, а в Україні й взагалі це, по суті, самогубство, якщо ти говориш правду. Але по донатам в наше інформаційне агентство ми чітко бачимо, що правда нікому не потрібна, окрім тих десятка, двох десятків людей, які дійсно нас підтримують. Хоча нас дивляться мільйони людей на постійній основі, тобто споживають наш контент Але їм без різниці, що буде з нами, що буде з журналістикою і так далі. В такому випадку нам набагато краще отримувати з бюджета мільярди гривень, як це роблять інші інформаційні ЗМІ, та розповідати вам оці ось казочки, як у нас все добре. Ви цього хочете? Ну тоді не підтримуйте нас і далі. І це правда, яку ніхто чути не хоче. За вас ніхто не буде ходити під кулями. Або ви щось для цього робите, платите своїм журналістам, щоб вони могли як мінімум забезпечувати собі охорону, забезпечити собі купівлю тих самих травматичних пістолетів для захисту свого життя та здоров'я і так далі. Але ж навіщо? Хай журналісти підставляються, а ми тихенько посидимо, подивимось, як все буде. Не буде такого. Ніхто не буде на вас просто так працювати. Повірте, ми створили інформаційне агентство, щоб показати людям правду, але бачимо, що правда нікому в цій державі взагалі не потрібна. А для тих, хто розуміє, чим ми займаємось і хоче нас підтримати, реквізити для перерахування благодійних внесків є, як завжди, в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі. Так от, стартує нова реформа податкова, через що вже 2 місяці іде бурхливе обговорення серед еліти, але народ про це не знає. І, як завжди, це податкове ноу-хау буде стосуватись виключно народу України, але не еліти. Ой-ой, не потрібно зараз про це розповідати, правду ви ж не любите, так? Ну що ж, тоді з сьогоднішнього дня будемо розповідати вам, як у нас все добре. Ніякої податкової реформи не буде, все буде чудово, це просто якісь обговорення. Напевне, такі новини ви хотіли б почути, так? Чого ж ви мовчите? Розкажіть правду, які новини ви хотіли б почути? Ці правдиві, за які ви не хочете платити, чи ті брехливі, за які ви платите з бюджета, але туди в бюджет складаєте гроші ви зі своїх податків. А тепер ви ще будете платити цим ось продажним ЗМІ з марафона, ради і так далі. Знаєте звідки? Так, з готівки. Тобто ви приходите в банкомат, знімаєте готівку, скажімо, 1000 гривень. При цьому ви маєте заплатити орієнтовно 200 гривень. Більше того, якщо у вас на карті буде всього лише 1000 гривень і ви захочете зняти 1000 гривень, то ви її навіть не знімете. Все просто, тому що треба сплатити податок 100 гривень чи 200 гривень. Все залежить від того, який буде встановлено. Ми вам скажемо більше. Для початку буде встановлений маленький податок, щоб люди до цього звикли, як це завжди в нас і робиться.
Нахер.
Наприклад, з 1000 гривень ви будете сплачувати 50 гривень, а потім через півроку, як це було з усіма податками, в тому числі судовими зборами, ці податки мало-помалу будуть підростати. І дойде до того, що з 1000 гривень ви будете платити 500 гривень. А чому ми так думаємо? Та тому, що ми не думаємо, ми знаємо, про що ми говоримо. Тому що перш ніж вам щось розповісти, ми аналізуємо і розуміємо, до чого нас веде влада. А перевірити наші слова дуже легко, потрібно всього лишень промовчати та почекати цих півроку, коли податки все-таки війдуть в силу, потім їх будуть піднімати, і тоді через цей півроку рік ви скажете: ой, а журналісти Медіакор казали нам правду. Тому мовчіть, чекайте і побачите, як ми були праві. Іншими словами, йде величезна глобалізація для контроля усіх фінансових потоків. І, як завжди, під це попаде виключно народ та маленький бізнес. Бізнесмени з великого та середнього бізнесу не попадуть під ці ноу-хау, тому що у фірм є ціла низка податкових пільг, як правильно вивести кошти, як можна їх акумулювати та отримати певні дивіденди і так далі. Але цих важелів впливу у вас немає. Такі важелі впливу є тільки в фірм. Тобто наше інформаційне агентство та наша адвокатська компанія «Право Експо Груп» – це дві різних фірми, можуть користуватися цими пільгами. І нам, як бачите, нічого не загрожує. А от розповідати вам правду для того, щоб ви схаменулись, для того, щоб ви хоча б проаналізували, чим вас інформаційні агентства годують, це дуже шкодить нашому здоров'ю та життю, причому в прямому сенсі. Але при цьому деякі з вас в коментарях пишуть, начебто ми повинні підставлятися за народ. Цікаво, за який народ? Той, який мовчить, чи той, який не донатить нам навіть на елементарні потреби? Висновки робіть самі. Але, як і ви ніколи не будете працювати за безкоштовно, так само і журналісти та адвокати не будуть працювати на вас безкоштовно, тому що в одну сторону грати неможливо. Ми цілою командою працюємо на благо суспільства, розповідаємо йому правду, а суспільству реально начхати на нас та й на цю правду взагалі. Ну що ж, це ваш вибір.